Добрий день! Це канал Я і мої кози. І ми з вами робимо розпаковку. Так, я буду показувати, що я накупувала. Так, гречка має бути підписана у нас. 62,50. Я купила 4 пачки гречки по 62,50. Так, за помідори я заплатила 66 гривнів 50 копійок. 52 гривні кілограм. Банани 59,15. Скільки я не помню. Так. Купила, ну ставити на стіл не буду. Ось такий порошок. 305 гривнів. Хотіла 10-кілограмову пачку, не було в нас. То я купила одну більшу, другу меншу. 317 персіл. Так. Кіт, почекай, ще до вас очередь не дійшла. Зараз. Ти вже ж не голодний. 231 гривень. Ось такий Аріель купила. Так, це я таке скупила. Так, зараз покажу, що я ще купила. Те, що вікна бризкати мити, купила. Ополіскувач до білизни 176 гривнів 50 копійок, а те, що вікна 60 гривнів. Щоб порівнюємо ціни. Так, шампунь 92 гривні. Ось таку купила. Так, тіво купила. Де ж то тут ціна? 10,50. Десь вона писала, на котрій сам ті. Оті штучці писала десь, ну я не буду глядіти. Ну я так знаю, 10,50. Купила 10 штучок. І упаковку бумаги по 8,50. Так. Що то я ще купила? Вермишель 3 кілограми, 94 гривні 50 копійок. Так. Купила булочки ромашка 25 гривнів 50 копійок. Ось цей віночок. Ось так. Так. І купила рис.
118 гривнів я заплатила і 40 копійок, а рис по 58,50. Бо в цьому магазині чеків не дають, я просила, щоб вона мені все попідписувала. Так, 16,50 і 20 гривнів ось таких дві ножовки до паністів. Так, ось таке я скупилася. Ніц такого. А ні, чекайте, ще збрехала. Отаке о купила. Отаке о. Хочу двері в хліві, тому в льохові оббити. І в хліві вікна оббити, щоб було тепло. Воно 35 гривень метра. Не знаю, як воно зветься, брехати не буду. Ось це я таке скупила. Гречка, рис, булочки купила, вермишель, помідори, банан. Ну і всю хімію до прання. І заплатила я 2172 гривні за все. Ось так. Так, як будете питати, як я його донесла, я не несла. Я не думала стільки брати, бо я в руках стільки б не принесла. Но їхав мій кум з магазину якраз. І я кажу: "Ви не спішите?" Він каже: "Ні". Ну, то кажу, значить, почекайте, ми скупимося теж. Кажу, скуплюся і ви мені додому привезете. Каже: "Без проблем". І це я скупилася, і ми тим, як його, скажіть, як зветься? Конякою. <laughs> Конякою все привезли. Ось так. Так що я в руках не несла, що я привезла. Ось такі діла. Оце стільки я того всього купила, бо я йшла купити оце, що оббивати, щоб вікна оббити і в льохові двері оббити мені треба. Ось, і мала купити те, що вікна мити, і шампунь. Оце все, що я мала купити, бо більше я в руках того всього не донесу. Ну, думала, ще візьму з одну пачку порошку, щоб було, бо я вже останню почала, а в запасі не маю. Так що треба купити. Ось, і рідкий порошок в мене виходив, а ополіскувача взагалі не мала. А, ще мала ополіскувач, бо я в список написала, що й таке, що я можу донести. Ось таке я взяла. Оце так я скупилася. Ну, я сюди додам до відео, як мої діти скупилися у Хмельницьку, які в них ціни. Я їх попросила, щоб вони показали, які ціни в них. Ну, і кому буде цікаво, порівнюйте. Ось, вони теж і порошок брали. Ну, я не пам'ятаю тільки, який вони брали. Я брала такий, який в нас був, а не такий, як я хочу. <laughs> Інакшого не було. Ось такі діла. Оце таке я скупилася. І додам ще там те відео, що діти робили, що купляли. Ось, і подивиться, Порівняєте. А так, ну, вроді все. Ніц не купила такого великого. Порошок сильно дорогий, все. Ну, нічого. Аби нам Бог дав здоров'я, миру, спокою, а все остальне поволі буде. Коб скоріше настав мир, тоді б ми трошки веселіше зажили б і все було б трошки веселіше. А так, дякуємо Богові за те, тримаємося, хай Бог дає всім миру і здоров'я, скорішої перемоги нам. Ми сильні, все в нас вийде. Все у нас буде хорошо. Дай Боже сили нашим захисникам і захисницям і всього самого найлучшого всім вам. Бережіть себе і до зустрічі. І я сюди додам ще відео розпаковку своїх діток. Па-па-па-па всім.
Всім привіт, друзі! Це канал Я і мої кози. І сьогодні ми в Хмельницькому ходили по деякі продукти і побутову хімію. Хочемо поділитися з вами цінами і тим, що ми закупляли. Почнемо з порошка. Купили Персіл кіло і 350 грам. Вже почали до використання. Ціна так же само, як і вага, 135 гривень. Далі до порошку ми придбали ополіскувач Сілан. Тут невеликий об'єм, тут 800 мілілітрів. Коштує 67 гривень. Ще з хімії ми придбали Сіф. Дуже добре для використання проти нальоту на ванні, умивальнику чи кранах. Коштує 73 гривні. Ще з такої побутової всякої хімії ми придбали мочалки звичайні, тут 4 штуки 30 гривень, мусорні кульки 30 гривень, також за 30 штук. І такі, я не знаю, як воно правильно називається, це такі капсули, які закидають в бачок унітаза, і тоді не появляється наліт на самому унітазі. Ну, звісно, крім цього, його теж треба мити. Але взагалі нема сильного нальоту. Коштує 45,90. І ще звичайні салфетки, які потрібні там під час їжі використовувати. 150 плюс 50. 200 штук у нас виходить за 50 гривень. З продуктів ми купували олію 2 літри, коштує 128 гривень. Далі Макарони. Давно вже не могла такі знайти. Іменно ось ці гнізда. Пів кілограма коштує 80 гривень. І ще такі крупи основні, можна сказати. Це булгур кілограм придбала за 57 гривень. Рис, але тільки довгозернистий, тільки такий купуємо, бо кругленький нам щось не дуже заходить. Рис довгозернистий 800 грам 44 гривні. І наша гречка. Ми часто її не купуємо, цього кілограма вистачить надовго. В ціні вже трохи впала, тільки 66 гривень. Ось такі закупи ми сьогодні робили.